На відкритті львівської фан-зони сьомого червня виступатимуть французи, німці та українці. Йдеться про гурти «Лавйон Рос», «Чекфет» та львівського скрипаля Олександра Божика, який гратиме у супроводі симфонічного оркестру. Найцікавішу програму організатори обіцяють у дні матчів, які відбуватимуться на Львів-арені. Тоді на сцену перед оперним театром вийдуть Мед Хедс, Гайдамаки та Бумбокс. Вадим Красноокий, який виступатиме у день матчу між Німеччиною та Данією, розповів, що виконуватиме українські та англомовні пісні. Утім, цим обмежуватися не хоче.
Є спокуса заспівати, у нас в репертуарі є одна пісня німецькою мовою, але немає пісень датською мовою. Тому от ми не знаємо, співати німецькою чи ні, тому що це буде так, ніби як ми відверто вболіваємо за, за збірну Німеччини.
Окрема програма у дні, коли гратиме національна збірна України. Головними зірками тут будуть «Танок на Майдані Конго», «Друга ріка» та «Тартак». Розважатимуть вболівальників і у дні між змаганнями. На екранах фан-зони транслюватимуть усі матчі чемпіонату Європи. Окрім того, виступи музикантів розвели у часі із футбольними протистояннями. Тому, як запевняють в агенції з підготовки міста до Євро, охочі встигнуть і на стадіон, і на концерти.